Украине срочно нужно как минимум 20 систем ПВО. Об этом сразу после сегодняшней массированной ракетной атаки заявил глава украинского МИДа Сибига. Ну а теперь главное, ключевое. Как мы и предполагали, Министерство обороны нашей страны выпустило свой комментарий. Я читаю, это действительно важно. Слушаю. 11 декабря 2024 года с территории Украины был нанесен ракетный удар шестью оперативно-тактическими ракетами «Атакамс» американского производства по военному аэродрому в районе города Таганрог. В ответ на применение американского дальнобойного оружия вооруженными силами Российской Федерации нанесен массированный удар высокоточными средствами поражения большой дальности воздушного и морского базирования, ударными беспилотными летательными аппаратами по критически важным объектам топливной и энергетической структуры Украины, которые обеспечивают работу военно-промышленного комплекса. Цель ударов достигнута, все объекты поражены. Ну, то есть Зеленский как будто бы попросил этот удар, ударив атакамсами по Таганрогу. Путин предупреждал, мы всякий раз будем отвечать на эти безрассудные действия. Ну и вернемся через минуту с новыми подробностями. Массированный ракетно-дроновый удар, который нанесен по Украине сегодня, стал возмездием за атаку ВСУ американскими системами «Атакамс» по военному аэродрому в районе города Таганрог, сообщили в Минобороны. Все объекты поражены. Зеленский посчитал, дронов было якобы 200, ракет 93, 81 из них сбили. С опровержением речи Зеленского было вынуждено выступить даже посольство США на Украине. Там сообщили, что Россия успешно запустила шквал ракет, и под удар попала критическая инфраструктура, транспортные сети и ключевые объекты энергетики по всей Украине. Про Дональда Трампа важно. Выступление Трампа, Песков говорит, против дальнобойных ударов Украины по России совпадает с позицией России, а также является общим видением причин эскалации украинского конфликта. Это импонирует Кремлю. Поражение энергообъектов Украины является в том числе ответом на удары по Таганрогу со стороны ВСУ. Песков. Какие действия будет предпринимать Трамп в отношении украинского конфликта после инаугурации, узнаем в ближайшее время. Но это действительно так. А также Россия открыта по-прежнему, открыта к переговорам. Прошу.
Я не знаю, обладаем ли или кто-то еще обладает полными сведениями, какой же план Трампа, но вот Украина, она все время подстраивается для того, чтобы выпросить очередную партию оружия. И вот Ермак изобрел новую формулу. Дайте нам оружие для того, чтобы вести переговоры. Но ведь безоружными на переговорах как-то не с руки, поэтому дайте нам оружие, и тогда вот там, может быть, переговоры и наступят. Ну и Байден и его окружение, конечно, там запланировали большие поставки.
Ну а ми будемо говорити про те, як рашисти вчиняють з Україною, як вони гатять по ній постійно. І сьогоднішній ранок був, скажімо так, досить тяжким для українців, адже він розпочався з масованої атаки по території нашої держави, і аналітики вже прогнозують наступну подібну атаку від РФ. І коли це може статися, будемо з'ясовувати зараз. Після сьогоднішнього масованого удару по Україні Росія перейшла в стадію підготовки до наступної атаки, накопичення ракет і дронів. Військовий аналітик Олександр Коваленко розповів, коли очікувати наступного удару, чи застосує Росія цього разу «Орешник», адже вони дуже багато про нього говорять і намагаються залякувати, анонсують подібні удари і тому подібне, але знову ж таки це може просто бути психологічна атака. Вони намагаються таким чином змусити нас постійно нервувати, хвилюватися з приводу подій, які можуть статися, або ж дійсно сказати і потім взяти і застосувати цю балістичну ракету по Україні. Як зазначає Коваленко, між попереднім ударом 28 листопада і нинішнім минуло близько 2 тижнів, і цього часу достатньо, щоб провести дорозвідувальні заходи, вивчити, уточнити нові маршрути, підготувати і завантажити боєкомплект. Тобто з урахуванням обстрілу 13 грудня окупанти до наступного удару підготуються до 23-26 грудня, якраз на новорічні свята, зазначає експерт. Про те, що в окупантів є фетиш на нанесення ударів під свята, відомо давно. З початку повномасштабного вторгнення практично кожен новий рік в Україні проходить під канонаду. Різдво, Новий рік і дні після того – це найбільш екстремально небезпечний період, підкреслює він. При цьому росіяни можуть провести дорозвідувальну роботу з допомогою нальоту дронів і удару обмеженим боєкомплектом. Але загалом найбільш напруженими днями будуть саме святкові, вважає експерт. Водночас, додає він, найімовірніше ці удари не будуть більш масованими, ніж ті, що були в листопаді. Такого ресурсу в окупантів немає, якщо вони планують розтягнути його на кілька ударів. Крім того, Коваленко не виключає, що до кінця року Росія може повторити застосування ракети «Орешник», але, враховуючи її відносно посередній ефект, цілком може поєднати її з масованим обстрілом на святкові дні. І руйнування від звичайного озброєння російська пропаганда списуватиме на ефект від «Орешника», що, звісно ж, не має аналогів у світі, зазначає він. Ну і також Вже не вперше рашисти приносять так звані подарунки на різноманітні свята і намагаються таким чином зіпсувати святкування людям.
Ну і далі будемо з вами говорити про не менш актуальні теми. Будемо говорити про те, що анонсували буквально декілька хвилин тому, а саме, що знову ж таки рашисти знову погрожують своїми міжконтинентальними балістичними ракетами. Мова йде саме про Орешник. Пам'ятаємо, що по Дніпру, вибачте, вже був запуск дійсно 21 листопада. Ну і от бачите, зараз також скрін вам показуємо. Це видання Financial Times, і вони дописують про те, що вже в цю суботу та неділю Москва розглядає запуск Орешника по нашій державі. З посиланням дописують на представника Ради національної безпеки Сполучених Штатів Америки. Ну і також ще дописують таку аналітику про те, що минулої п'ятниці російські війська здійснили один із найбільших масованих обстрілів, використавши 93 ракети та понад 200 дронів. Українські сили змогли збити 81 ракету, зокрема 11 із них за допомогою винищувачів якраз таки F-16, яких ми так довго чекали. Удари були спрямовані переважно на об'єкти енергетичної інфраструктури, особливо в західних регіонах країни. І міністр енергетики Герман Галущенко також зазначав, що енергетики роблять усе можливе для мінімалізації наслідків руйнувань. Ну і дійсно бачимо, що дописи є про те, що скоріше за все буде така масована атака з боку рашистів. І бачимо, що сьогодні також була досить активна і досить масована атака у порівнянні з іншими по територіях нашої держави. Тож, знову ж таки, вкотре закликаємо вас, коли ви чуєте сигнали повітряної тривоги, обов'язково переходьте до найближчих укриттів, тому що бачимо, що рашисти, на жаль, продовжують нашої держави і не зупиняються ні на день, тож маємо якомога більше приділяти цьому увагу і берегти свої життя. Ще також дописують у виданні про те, що путінська стратегія енергетичного націлена на руйнування української енергосистеми. Триває вже вона декілька місяців. Приблизно половина генераційних потужностей країни була знищена за майже 3 роки повномасштабної війни, і це спричиняє, звичайно, аварійні відключення електроенергії та заплановані відключення по всій країні. Ну і дійсно бачимо, що це є. І знову ж таки закликаємо вас звертати увагу на повітряні тривоги, які останнім часом досить часто лунають, і переходити до укриттів. Ну і знову ж таки повертаємось до сьогоднішнього ранкового удару, до масованого ракетного удару з боку рашистів по нашій державі. Вони були саме ракетами з бомбардувальників Ту-95 МС, а також калібрами з Чорного моря та кинджалами з МіГ-31. Шахеди атакували всю країну нашої держави.